Вадиму Марчаку вручили відзнаку «Почесний донор». Він вже понад 40 разів здавав кров. Каже, справа відповідальна і важлива.
Ми з колегами, я працюю в поліції, ми так разом всі ходили, здавали, і так і як в традицію у нас пішло, і ми постійно здаємо. Ну, на рік 6 разів, буває 5 разів здаю кров. Завжди радий здавати кров і раджу всім. <laughs> Вона обновлюється в організмі.
З нагоди Всесвітнього дня донора у центрі служби крові звання «Почесний донор» отримали одразу троє людей. А загалом на Хмельниччині тих, хто 40 і більше разів здавав кров і має право на це звання, є понад сотня осіб. Кров, зібрану у стінах комунального закладу, передають на вторинну ланку закладів охорони здоров'я. Рятує вона і життя наших захисників. З нагоди Дня донора відзнаки обласної ради та теплі слова отримали подоляни, які діляться частинкою себе, аби врятувати інших.
Хочу подякувати за те, що нам на території нашої Хмельниччини не потрібно популяризувати донорство і здачу крові, тому що давайте згадаємо страшний ранок 24 лютого і які великі черги під вашим закладом вистроїлися з містян, жителів міста Хмельницького, з нашої області, які хотіли своїм донорством бути долучені до важливого процесу під назвою «Перемога». Дякую вам за відданість і за вашу свідомість, і за те, що сьогодні кожен на своєму рівні, незалежно від сфери, незалежно від посад, незалежно від можливостей, це факт, від малого до старого, робить вклад, донатить, готує, плете, в'яже, допомагає, вантажить підтримку нашим хлопцям.
Щоб нагадати, наскільки важлива донація, на території комунального закладу висадили клумбу як символ життя. До екологічної акції долучились працівники центру, донори, голова Хмельницької обласної ради. Така ініціатива з нагоди Всесвітнього дня донора проходить по всій країні.
По всій Україні така започаткована акція для висадки цієї алеї. Це як символ життя. Один донор може спасти трьох хворих. А особливо сьогодні, коли у нас йде війна, дуже велика потреба в нас, як в нашій області, як ми передаємо на рубежі, де наші солдати знаходяться, і які я щиро їм дякую, що ми можемо сьогодні жити тут мирно.
Кров та її компонентів потребують захисники, пацієнти лікарень. Тож такий донат може зробити кожен, хто не має протипоказань.